Місто Кам'янець-Подільський. Е, Статус мій консультант-директор, мій спонсор Мирослав Мошик. Хотіла би вам розказати саме останній свіженький результат. У мене був цей вірусний грип, який ви зараз, зараз його називають ларингічний. Е, Принципово вирішила в цей раз, е, раз я захворіла, буду лікуватися тільки нашими препаратами. От, перший день е, різко, різко піднялась температура і була дуже сильна біль в грудях, дуже сильна. Причому боля, боліло не горло, а боліло іменно от труба, вся труба. Ось. Е, в мене в сумці з собою завжди є е, апітон е, з хвоєю. От, відповідно, оскільки я була ще не вдома, то я за пів е, дня, ну десь за чотири годинки, десь, ну, певно, десять штук е, за щокою тримала. Це мені трошки, трошки покращило моє самопочуття в горлі. <clears throat> Далі, коли я прийшла додому, вже в мене з собою було, по-перше, тібетська формула, я вже її пила до цього два дні, тому що моя вся родина вже хворіла. Тому для профілактики я вже вжива, вже вживала тібетку, але вживала всього три рази на день, тобто по одній таблетці три рази на день. А вже коли захворіла в цей день, то відповідно я почала вживати тібетську формулу кожну годину по таблеточці. Ось. Тобто до, считайте, до двох часов ночі, це від шести вечора, як я прийшла, я кожну годинку випила одну таблеточку тібетки і плюс додала каваратаки. До речі, вирішила це сама. Чому? Вичитала, що гриб каваратаки саме діє як противовірусне. Ось. Я була дуже здивована. На другий день, по-перше, я проснулась, в мене не було температури. Бо температура була вночі, розумієте, так? У мене не було температури, це раз. По-друге, я відчувала, що зовсім по-другому відчуваю свою грудину. Тобто це відчуття пройшло. Наступного дня я продовжила лікування, але вже нікуди не ходила. Відповідно, була вдома, старала, старалась більше лежати. Ось, це був другий день. Третій день я вийшла на роботу, я змушена була вийти на роботу, але, відповідно, за, вже, вже на другий день почався кашель. Кашель, причому цей такий ларингічний кашель. І оскільки в мене немає гланд, я подумала, що... А в мене понижений тиск. Так? Я подумала, що мені досить добре буде взяти, взяти наш, наш бронхофлор.
За тиждень я зсосала цілу банку бронхофлору. Я вам скажу, я спала з ним. Прекрасно працює, але єдина нотатка: якщо у вас понижений тиск, бронхофлором можна лікувати ларингічні прояви легко. Це от дійсно я на собі відчула. Е, тібетську формулу я продовжувала і каваратакі пити, поки не допила всю банку. Тобто це в мене зайняло десь тиждень. Реально погано себе я почувала, тобто не було сил. Це було три дня. От. Тому це от такий от свіжий результат, який я дійсно тепер я можу точно сказати, що з грипа можна вийти тільки на наш препарат.
Доброго дня, вітаю. Я Оксана Волянська з міста Кам'янець-Подільський, в статусі діамантовий директор, мій безпосередній спонсор, коронований майстер, топ-лідер компанії Зоряна Мошик. У мене е, дуже свіжий результат мого споживача, який тільки до мене прийшов. Людина звернулася з такою проблемою, як гастрит, гастродуоденіт, сильна печія. І, тобто весь час вона два роки була на дієті, лікарі сімейні робили призначення, воно <clears throat> допомагало тимчасово на кілька днів, тобто полегшувало цю біль. І, ну, нормально, каже, я не могла ні їсти, нормально я не могла спати, ця людина. І від того, каже, що ж треба щось робити, тобто медицина не допомагає, що б вона не пила, що б вона не робила, не допомагає. Вона перетелефонувала мені, запиталася, каже, я чула, що ви займаєтеся тим, що трави у вас є в компанії. Я кажу, так, вірно. Чи можете мені щось допомогти? Я почала розпитувати її, яка саме проблема, ну, бо крім гастрита, гастродуоденіта є супутні якісь захворювання ще додатково. І так і воно й виявилося. Було призначено, це буквально свіжий, це всього дві неділі результат. Я дала цій людині фітоздоров'я для підшлункової залози по дві таблетки три рази на день. Лопух вона приймала по десять крапель також три рази на день. Валеріана по десять крапель три рази на день. Гастрофлор по одній таблетці три рази на день. Бетулін по десять крапель два рази на день і лепеха також по десять крапель три рази на день. І плюс до того всього через годину від екстрактів і таблеток вона приймала флору нашої бактерії. Вона приймала по одній капсулі також три рази на день. Це вона йшла на роботу, це було сьома година, це в обідню перерву і вечором. І також я порекомендувала, кажу, пропити нашу ромашку або хоча б чай ромашки, щоб ви замінили чимось щось, спазми знімати ці. <clears throat> Вона це все приймала за двадцять хвилин до їжі. Е, Потім вона <laughs> телефонує. Я вже думала, що вона до мене не перетелефонує, але саме цікаве, що вона сама приїхала в Кам'янець-Подільський, знайшла центр, я сказала два центри, бо вони на одній вулиці. Це була субота. Вона придбала цю продукцію. Е, телефонує мені через п'ять днів. Каже, ви знаєте, каже, якби так було кожний день, каже, я б, навірно, молилася кожний день на колінах Богу. Настільки полегшення. Е, потім пройшло ще дві неділі. Вона каже, я не знаю, я це, що ви дали, я дала чоловікові і батькові. Е, ну, вона дала лепеху, дала лопух і дала для підшлункової своєму батькові, дуже боліло. Каже, батькові одразу стало полегшення, в нього були теж проблеми з шлунково-кишковим трактом, то він навіть зараз наново запросив ці самі продукти, лепеху, лопух і фітоздоров'я для підшлункової. Вже результат по батьку. Чоловіку так само дала ці самі продукти, чоловік отримав покращення. Тобто вся сім'я от на цих продуктах отримала навіть результати. Крім того, вона каже, я працюю, і мені потрібно весь час бути в тонусі, мені не мож, не, неможливо, не можна хворіти. І завдяки нашій продукції вона отримала результат полегшення, і вона знову приїхала. Я була якраз зайнята в цей момент, вона телефонувала, вона каже, я вже знаю, що мені ще треба місяць пити. Кажу, так, потрібно, а потім ви прийдете нас на обстеження, кажу, ми вас додивимося, кажу, бо нам треба забрати ваше запалення, яке на даний момент вас дуже сильно турбувало. Ось такий свіжий результат. Дякую.
Мене звати Карі Ярослава Дмитрівна, і я хочу е, поділитися результатом, е, який мені порадила моя хресна Зоряна. У мене були е, дуже багато прищів, е, і вона мені порадила е, вмиватися е, тридцять дев'ятим гелем е, для вмивання, для проблемної шкіри. Е, Далі вона мені порадила про- е, промиватися е, тоніком е, тридцять дев'ятим. Е, А далі е, ще тонким слоєм мазати крем біоформулу на лице. І в мене за два тижні пропали абсолютно всі прищі.
Дякую, дякую нашим учасникам, особливо нашій наймолодшій Ясуні. Давайте поаплодуємо, підтримуємо її. У мене також є невеличкий результат, навіть два. Ем, за два дні я вивела ячмінь. З'явився в мене ячмінь, був маленький, було просто п'ят-, п'ятнишко таке, я думаю, що це таке. Потім виявилося, що це ячмінь. Я знаю, як це може бути, як це страшно і негарно може виглядати, може око запухнути. От звернулася до Зоряни Миколаївни, вона мені порадила гель тридцять дев'ятий закладати, ну, прям, прям в око.
Воно пече, воно дуже пече, неприємно, але треба перетерпіти. І так е, декілька разів на день. Не жаліти себе. От. І плюс е, кордіцепс. Кордіцепс, капсули кордіцепсу, чотири таблеточки одразу випивати через кожних чотири години. І за два дні в мене зійшов ячмінь. Ну просто я була задоволена. Другий результат, такий більш потужний, в мене була е, кіста жовтого тіла. Ем, виявилось так. Вона була доволі велика, чотири на три сантиметри. Ем, теж за рекомендацією Зоряни Миколаївни я пила чагу і продовжую пити е, крапельки чаги і плюс майтаки гриб. От. За два тижні я перевірилась, і кіста зменшилась у два рази. Продовжую пити, буду спостерігатись. Дякую велике. Результати. Дякую всім учасникам, будь ласка, можете зайняти свої місця.